Всім привіт! Мене звати Svitlana White. Зараз у нас з вами буде розклад на тему, чи варто зараз змінювати щось у своєму житті. Розклад буде на три варіанти, тому зараз, будь ласка, оберіть ту колоду, яка вам найбільше подобається. Коли будете обирати колоду, то прислухайтеся до свого серця. Яка колода вам найбільше сподобається, така і буде мати відповіді для вас на сьогодні. Ті, хто обрав варіант номер 1, дивимось, чи вдалий час зараз для вас щось змінювати у житті. Ця карта каже про те, що все-таки змінювати щось варто, зараз для цього гарний час, але поспішати зі змінами не слід, слід все-таки усе перед цим гарно спланувати, вивірити і тільки потім діяти. Ті, хто обрав варіант номер 2. Та карта, яка вам випала, каже про те, що все-таки не слід зараз вам щось змінювати у своєму житті, слід навпаки сісти і просто насолодитися тим, що ви маєте зараз. Насолодитися своїм життям, своїм комфортом, просмакувати усі ці моменти. Ті, хто обрав карту номер 3, ця карта каже нам про те, що не слід зараз поспішати щось змінювати у своєму житті, слід добре впевнитися у тому, що те, що ви собі запримітили, вам дійсно потрібно, і крок за кроком йти до своєї мети, але не слід поспішати при цьому. З вами була таролог Svitlana White. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Якщо ви хочете індивідуальний розклад, то записуйтеся до мене, інформація, як це зробити, є у описі до цього відео.